Підприємства, установи та організації Сміли працюють стабільно. Міський голова Сергій Ананко у щотижневому відеозвіті розповів про стан справ у місті та подякував молдовським партнерам за можливість 10-денного відпочинку для дітей.
29 дітей були на відпочинку в Республіці Молдова, це місто Валуй-де-Воде. Вони були гостинно там прийняті, відпочили там 10 днів, тому дякую нашим партнерам, дякую місту побратиму.
Наголосив Сергій Ананко і на активній підготовці до опалювального сезону. Каже, зима буде важкою не лише для Сміли, а й для всієї України. Тому готують альтернативні види опалення. Наразі відомо, що температурний режим котелень буде зменшений. Відповідно, в оселях буде прохолодніше, ніж торік.
Газу, відповідно, не вистачає на все проходження опалювального сезону. Будемо жити в режимі економії. По санпінам вже зменшується і температурний режим, тому будуть зменшені температурний режим на котельнях, відповідно буде зменшений температурний режим в оселях наших споживачів. Ми готуємо альтернативні види опалення, скажімо так, пункти обігріву. Зараз ми пропрацьовуємо механізм закупки дизель-генераторів, потім теплових пушок для того, щоб ми стаціонарно могли обладнати в якихось або закладах освіти, або комунальних закладах пункти обігріву в разі, якщо буде відсутнє газопостачання на території нашого міста, на території нашої області.
Крім того, більше є хворих на ковід. Наразі на стаціонарі знаходиться 17 осіб. Необхідні медикаменти є, запевняє чиновник.
Є необхідний запас ліків для цих хворих. Є у нас киснева станція, яка побудована в минулому році. У нас вже не потребує доставка кисневих балонів, нам вже не потребують кисневі концентратори. У нас є стаціонарна киснева станція, яка виробляє кисень. Тому ми, звичайно, сподіваємося, що не буде такого великого напливу хвороби, але ми до цього готуємося активно.